Гра, яка зблизила дітлахів з історією рідного міста. У Чернігові для школярів підготували особливий канікулярний квест. Одинадцятеро дітей активно включилися в розгадування та пересування за маршрутом, який розкрив для них цікаві сторінки життя та історії міста. Вони виконували завдання, зібрані у формі розважальних головоломок і загадок.
Завдання будуть самі різні, починаючи від фізичної активності, так і трошки на логіку, трошки про сам Чернігів, адже ну, квест заснований на абетці малого чернігівця, написаної Валентином Буряченко.
Написана військовослужбовцем Валентином Буряченком, книжка є своєрідним віршованим путівником, що веде юних чернігівців крізь алфавіт, допомагаючи вивчати традиції та пам'ятні місця рідного міста. Учасниками квесту були школярі десяти-дванадцяти років Чернігівської гімназії номер сімнадцять та охочі, які долучилися за попереднім онлайн-записом. Дітлахи не лише здобули досвід роботи в команді та дізналися більше про Чернігів, а й отримали подарунки на згадку. Безліч завдань дозволили розширити кругозір, тож час провели з користю та весело.
Дуже чудові.
Очень, очень. Нам потрібно було е, написати ну, імен, імен <laughs> е, за дві хвилини.
Якомога більше написати слів. Ім'я. За одну хвилину.
За дві.
За одну.
За дві.
А, ну.
Нагадаємо, абетку малого чернігівця її автор присвятив історії, культурі та людям Чернігова. Після повернення з АТО Валентин Буряченко почав писати книгу за ініціативи своєї дружини. Згодом, навіть перебуваючи у зоні бойових дій під час повномасштабного вторгнення, він знаходив час для творчості, додаючи до книги нові історії, які могли б захопити дитячу увагу.